Для чого ви граєте у відеоігри? Досить легке запитання, чи не так? За допомогою відеоігр ви легко можете втекти від реального світу. Відеоігри можуть подарувати вам новий унікальний досвід. Вони збагачують наш емоціональний спектр, змушують думати, гніватися і сміятися. Так чи інакше, ви отримуєте задоволення. Вам подобається грати, навіть коли ви проклинаєте улюблену гру. Але ось у чому справа. Чи граєте ви в змагальні режими? Чи любите грати виключно заради перемоги? Якщо так, то може ви колись помічали, що ви занадто виснажені для оцього цього, проте ви не можете зупинитися. Подивіться на цю проблему поближче. Заради чого ви обираєте мету, а не улюблених персонажів? Заради чого зриваєтесь на тімейтах або по столу, що ось-ось рухне від вашої руки? Чи дійсно ви бажаєте витрачати так багато часу і нервів заради очок рейтингу? Так, у змагальних режимах ви дійсно повинні змагатися, проте багато хто змагається не з супротивниками, а з рейтинговою системою. Це явно не те, для чого ми повинні грати у відеоігри. Замість того, щоб насолоджуватися грою і випробовувати нові стратегії, гравці можуть стати занадто зосередженими на результаті і забути про процес самої гри. Рейтингова система стає їх основною ознакою успіху, і вони прагнуть досягти якомога вищих показників, часто нехтуючи своїм здоров'ям, як фізичним, так і психологічним. В цьому відео ми детально розглянемо цю проблему, хто в ній винен, що до неї веде та як з нею впоратися. Над сценарієм потрудився Андрій Турчинський, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував Микита Лисенко. Ви на каналі BLES eSports, не забудьте підтримати нас лайком і підпискою, якщо вам подобаються наші відео. А ми починаємо і бажаємо вам приємного перегляду. Якщо звернутися до природи змагальних ігор, то можна згадати, що спочатку змагальний елемент швидше доповнював основну цікаву фабулу гри. Немає нічого дивного в тому, що будь-яка гра може з часом набриднути, а змагальний елемент повернути цей інтерес. Звісно, розвиток скіла, який підкріплюється духом битви, рангами та різними нагородами, це чисте задоволення. Але що раптом пішло не так? Чому замість чистого задоволення змагання стало немов роботою, куди гравці ходять, щоб отримати метафоричні бали рейтингу? Можна дослідити всю історію змагальних ігор, але конкретного моменту, коли все пішло не так, немає. Просто немає. Кожна онлайн або синглплеєр гра з таблицею лідерів пройшла до цієї проблеми по-своєму, але можна простежити певні схожості у всіх прикладах, які можна знайти. На релізі навряд чи хтось вигоряє від гри, адже всі перебувають на більш-менш одному рівні та досліджують гру. Проте ж, з часом гравці стають дедалі більш здібними, вони вкладають час, сили та гроші. Гравці прив'язуються до проєктів, вони не можуть просто забути всі ті яскраві моменти та спогади, які пов'язують їх з грою. Не можуть просто перестати грати, коли вони досягли певної майстерності.
Через це гравцям, або принаймні їх більшості, подобається їм це чи ні, залишається лише грати в ranked у проміжки, коли гра не поповнюється новим контентом. І в цьому немає глобальної проблеми як такої. Проблема полягає в тому, як функціонує рейтингова система та як гравці діють у рамках цієї системи. Візьмемо для прикладу Apex, Overwatch та C S і спробуємо оцінити їх змагальні системи за двома параметрами – це нагороди та умови рейтингових матчів. Наперед відзначимо два моменти. Жодна з представлених систем змагання не є ідеальною, і ми не будемо враховувати сторонні змагальні платформи, тому що вони працюють за своїми індивідуальними правилами і порівняти їх не вийде. Нагороди за ранги безперечно приносять більше сенсу в рангову систему і стимулюють гравців розвивати свій скіл, щоб отримати певні бонуси за свої зусилля. Наприклад, у Overwatch гравці, крім дрібниць у вигляді спреїв і значків за сезон, отримують ще спеціальну валюту, виключно за яку можна придбати золоту зброю. Вона купується на одного персонажа і її можна використовувати з усіма іншими скінами. Унікальні моделі зброї в деяких скінах також озолотяться. Ця валюта заробляється досить складно, і отримання однієї золотої зброї може зайняти від місяця до року, в залежності від того, скільки і як добре гравець змагається. Це мотивує гравців грати активніше і дозволяє гравцям без донату отримати найрідкісніший і найбільш красивий предмет у грі. Тим часом нагороди в Apex виключно сезонні і залежать лише від того, яке місце в ладері зайняв гравець. Та й самі нагороди закінчуються на брелоках і значках. Однак вони можуть показати всім заслуги гравця та його відносний рівень майстерства, те, що робить їх статусними та відповідно бажаними предметами. Тим часом у C S нагороди за ранг відсутні. Просто відсутні зовсім. Чи варто говорити про те, що єдиний стимул гравців – це звання і подальше ело на Faceit? На. У всіх вище перерахованих іграх є своя система нарахування matchmaking рейтингу. Проте на даних прикладах можна відзначити, що мотивація у гравців різна. Де Overwatch приваблює нагородами за ранги, C S із самого початку метою ставить тільки ранги. Кажучи про рейтинг, важливим моментом є те, як і наскільки складно він заробляється. Всі представлені ігри по-своєму страждають від дисбалансу та незручностей, які викликані командністю ігор. У випадку C S та Overwatch, яким би скіловим гравець не був, він не може виграти без команди, оскільки один проти п'яти – це надмірний дисбаланс. У C S із його Т Т К не вийде навіть зайти на плент. Що там говорити про тактику? В Overwatch з його системою завжди знайдеться той, хто тебе зможе законтрити, і без підтримки команди тут не обійтися. У випадку з Apex можна через зусилля грати в соло проти цілого сервера тріо, однак переваги гри в команді занадто великі. Все це може прозвучати як відвертий хейт до командних ігор, проте це зовсім не так. Командні ігри можуть надати унікальний ігровий досвід, проте з одним але – рандоми. Складно обговорювати тактику з командою, якщо хтось із гравців розмовляє іншою мовою, хтось нуб чи смурф, хтось токсик чи той самий чел, у якого немає мікро. Між гравцями створюється явний дисбаланс за критерієм того, чи грають вони в full party або з рандомами.
Крім дисбалансу і найкращого experience у, це ще й впливає на те, як гравці розвивають свій скіл. З поганими тімейтами складно виграти, відповідно, складно і апнути ранг. Відповідно, доведеться варитися на своєму M M R без можливості розвиватися як індивідуально у певних випадках, так і командно. Надалі цей дисбаланс виливається в те, що на одних рангах можуть грати зовсім різні за здібностями гравці. Ранги втрачають свою цінність і єдиною мірою скіла стає M M R. Крім того, варто відзначити і те, що власні здібності гравця не завжди враховуються. На цей час у всіх представлених як приклад іграх найбільше впливає перемога, незалежно від того, який внесок зробив гравець. В C S і Overwatch впливає тільки перемога, а в Apex з останнім оновленням порізали кількість M M R за кіли, від чого найвигіднішою тактикою стало просто ховатися до кінця гри. Режими змагання доповнюють ігри і дають новий ігровий досвід, проте умови, в які гравці заганяються правилами різних ігор, часто створюють несприятливу атмосферу для змагань, в якій прив'язаним до проєкту гравцям залишається тільки гріндити ладер. Ніхто не зобов'язує гравців грати з рандомами, фармити рейтинг і взагалі грати, якщо гра псує нерви. Однак складно кинути улюблену гру та складно перестати грати в рейтинг. Тому ми не будемо судити гравців, які горять від ігор. Тим паче, що ми в редакції BLES теж від неї не застраховані. Як і не будемо всю провину класти на розробників ігор, адже вирішення проблеми залежить від обох. Насамкінець додамо, що це ваш вибір, як і у що грати, проте варто пам'ятати про цю проблему. Та якщо гра замість задоволення приносить лише стрес, змінити свій підхід до гри або взагалі взяти певну перерву. Інакше можливо, що з часом проблема перетвориться на вигорання, а любов до гри і змагань в ненависть. Дякуємо вам за перегляд та підтримку нашого проекту. Якщо ви бажаєте більше подібного контенту, радимо подивитися наші інші відео, а якщо дізнатися актуальні новини зі світу кіберспорту та геймдеву, просимо у наш Telegram-канал або на сайт, всі посилання у описі під відео. Пишіть у коментарі вашу думку стосовно проблеми, обговореної у цьому відео, а ми на цьому з вами прощаємося. Stay blessed!